Всім привіт! Є на продажі свіжопригнаний з Франції Ніссан Кашкай, куплявся на аукціоні. 255 тисяч оригінальний пробіг, 1.5 дизель, механіка, 2010 рік. По кузову машина без підкрасів. Є маленька вм'ятинка на кришці багажника, викатується. Є заводське тонування на задніх вікнах. Зараз покажу прибором. Капот 90. Він-код кому потрібно, крило 94, дверка 98, 94, 90, кришка багажника 77, права сторона дверка 92, 88, 91, 91. Криша 90. Вся цілесенька по кузову, зараз покажу салон. Задній ряд, нічого не подерто. Панорамка. Багажник чистий. Всей комплект, нова запаска, все в наявності. Сідушка ціла, в оригіналі, нічого не перешито. Електропакет, електродзеркала зі складанням. 255 тисяч пробіг. От в такому стані руль, датчики світла дощу, клімат-контроль, мультимедіа. Машинка розмитнена, сертифікат зроблений. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся.